Говорят так, что если бы мы исполняли из того, что знаем, хотя бы тысячную долю, мы бы были бы святыми, сказал один богоугодный человек. Не приносит Слово Божие пользы, если оно не растворено верой, говорит святой апостол Павел, Евреям четвёртая глава, второй стих. То есть, то есть, если читать без веры Слово Божие, это не приносит пользы. Так атеисты читали Писание. Святой пророк Исаия говорит так: «Вы не будете сильны, если не будете в вере». Цель нашего форума, чтобы вера дальше укреплялась любовью. Как жить, чтобы святу быть, сказал наш первый летописец Нестор преподобный. Как жить, чтобы святу быть? Из таких маленьких событий, дней, часов, проведенных вместе в духовном общении, благодать в любви, и формируется та святость, которую так ищет каждое христианское сердце. Просим к докладу нашу рабочую группу «Табір вихідного дня». Ця тема нова для мене, до прикладу. Я думаю, що для багатьох також це нова тема, але дуже важлива, і я коли її про неї дізнався, я просто був в такому, знаєте, культурному шоці, тому що як це, це так можна також? О, здорово. Да, будь ласка, прошу.
Буквально декілька слів з, з приводу актуальності теми. Е, е, Табір вихідного дня, він е, цікавий тим, що він дуже простий. Що е, зараз ми, у нас немає можливості проводити великі табори, тому що це велика відповідальність, великі витрати, і ми не можемо спланувати щось там на, не то, що там на півроку, навіть на завтра не можемо. Табори вихідного дня – це те можливість об'єднати дітей. І от я по своїм дітям дивлюсь, е, е, старша дочка, вона була в таборах, а менша, вона, виходить, вже в неї е, за ці чотири роки не було цих таборів, а для нас, для дорослих, це чотири роки, а для неї це все дитинство. Тобто в неї ніколи це не повториться. А табір вихідного дня, він дозволяє якраз хоча б такими е, короткими е, зустрічами е, об'єднати і дати е, якийсь такий свіжий подих, дати цей е, колективний е, е, колектив е, с, с, суто, е, ну, друзів таких, теж об'єднаних православною вірою. І от наша команда підготувала е, с, д, д, е, роботу, і е, вже навіть вони провели практичну роботу після останньої конференції.
Ем, слава Богу всім. Ви знаєте, хто...
Ближче, ближче мікрофон.
Знаєте, хтось, можливо, скаже, що табір зараз не актуальний, тому що це велика відповідальність, тому що потрібно е, це все організувати в рамках війни. Але я скажу, що це ніколи не пізно, тому що, як батюшка правильно сказав, наших дітей проходить дитинство. І ми ж всі думали, що там через тиждень, через місяць, через півроку все закінчиться, а вже затягнулося на так багато часу. І ем, найголовніше, що треба ніколи не боятися. Навіть в Біблії багато разів і в Євангелії повторюється слово «не бійтеся». Е, я особисто з колегою, ми з Хмельницької єпархії, і повірте, в нас все дуже непросто в плані того, в якій ми церкві знаходимося, але коли у нас останній раз було е, захоплення храму на Святого Миколая Чудотворця в Хмельницькому, були страшні речі, і поруч зі мною біля воріт стояла недільна школа, і стояли діти, і просто не розуміли, і питалися, а чому так нас обзивають, а чому так до нас е, кричать? Дуже хотілося влаштувати для дітей отакий, знаєте, острівок, де вони відчують доброту, тепло, живу православну віру, де їх огорнуть любов'ю. І е, все відбувається в нашому житті не просто так. І взимку ми були на форумі Косми в Києві, і хтось з священників виступав і розповідав, що в Рівненській єпархії є місце, де можна провести табір. Так от, у нас в Хмельницькій єпархії немає де провести табору, і я набралася сміливості, пішла до владики і кажу: владика, там в Рівненській єпархії є, давайте ми до них попросимося. Тому ще раз кажу, не бійтеся, не бійтеся попроситись до сусідів, не бійтеся попросити допомоги. Господь завжди управить. І коли ми придумали організувати цей табір, вивести п'ятдесят п'ять дітей з нами поїхало в період війни. Наша недільна школа працює тільки півроку, і насправді батькам було, ну, з однієї сторони, важко довірити дітей. Повірте, це настільки вдалося, ну, таке відчуття, що поруч завжди був Господь, який відправляв нам ідеї, відправляв нам людей, відправляв нам допомогу, яка допомогла це все організувати. Тому не бійтеся і знайте, що це завжди актуально. І особливо зараз, коли дітям важливо показати живу православну віру і ото, оте добро, і щоб вони розуміли, що, ем, що Українська православна церква це, це не те, що на нас ось там кричать. Ну, в нас, на нашій території це дуже актуально. І буквально дві хвилини часу ем, у нас є відео, а потім дівчата вже розкажуть далі.
Е, так, ну, е, пройдемося зараз, хтось включить, да, навірно, наші, <laughs> наші наробітки. Е, ну, перша проблема, з якою, на перший погляд, можна стикнутися, це, звісно, фінансова підтримка. Де ж взяти гроші, щоб вивезти цих дітей кудись, да? Е, на відпочинок. Ми самі собі не можемо виділити кошти, щоб поїхати на відпочинок. Але справа в тому, що дійсно ми е, дивимося на проблему глобально і думаємо, як їх вивести там на тиждень, на дві ну, неділі. Да? А можна ж починати з малого, можна починати з одного дня, з якоїсь поїздки, і так крок за кроком йти до якихось більших таких вихідних днів, скажімо так. Ось, до прикладу, там в нас, ну, це ж може бути і похід в кіно, це може бути і поїздка по храмам Одещини, це може бути купа-купа різних таких заходів, на які насправді дуже багато потрібно коштів. І якщо їх шукати, в принципі, то їх можна знайти. Тобто, але ще таке до цього Шлях вирішення цієї проблеми не тільки в тому, щоб пошук був спонсорів, а ще й в тому, щоб формувати усвідомлення саме у батьків в необхідності таких таборів. Тому що, ну, батьки знають, що треба дитину відправити на теніс, що треба там відправити на танці, на фітнес. А, а, а для чого відправляють в православні табори? Тобто самі батьки не розуміють, для чого це потрібно. І якщо через священника, через приходи, через приклади, через маленькі приклади, такі як поїздка кудись там в кіно разом, через це формувати свідомість батьків, то саме ці батьки згодом стануть спонсорами як і для своїх дітей, так і для тих дітей, які потребують фінансової допомоги. І ви начебто вивозите своїх дітей, а в цьому автобусі їдуть ще п'ятеро дітей, які не мають можливості поїхати. Тому це, ну, ця проблема, такий шлях ми бачимо вирішення її. Далі це людський ресурс. Хто цим всім має займатися? Знову ж таки, да, де брати тих волонтерів, вожатих, які будуть цим всім горіти, переживати. Е, ну, е, які, які шляхи вирішення? Е, ось ми там обговорювали, що потрібно теж створювати цикл бесід е, саме на приходах, да? Що е, потрібно ще шукати спеціалістів не тільки серед ваших прихожан. Хоча е, їх насправді дуже багато. Ми дуже часто не знаємо, хто чим займається по життю, які таланти має, хто займається фізкультурою, хто в'яже, хто плете. Якщо спілкуватися з громадою, ви знайдете необхідних спеціалістів. А якщо ж все ж таки не знайдете, то дуже легко їх залучати з, не з вашого православного кола, а навіть з інших, ну, взагалі невіруючих людей, в принципі, можна залучити до табору, як, наприклад, ну, якщо їхати на тиждень, от, да, як приклад, потрібні спеціалісти, такі як медик, медична сестра. Да? От у нас на приході, наприклад, ні, ну, на нас є, ну, допустимо, її немає, да, чи вона не може поїхати. Де взяти? Е, починаємо шукати, хто у кого є знайомі, можна знайти медичну сестру, яка із задоволенням поїде з дітками і забезпечить таким самим чином, да, захист дітей. Наступна проблема, з якою ми е, стикаємося, це приміщення, де саме проводити ці зустрічі. Якщо ми говоримо там, да, про вихідний день чи навіть про тиждень, потрібно приміщення. Звісно, можна це робити і на приходах. Ми говорили, що можна використовувати територію храму як для вихідного дня. Але там теж храми різні і буває, що приміщення мають багатоцільове призначення і, ну, це дуже складно поєднувати одне з іншим.
І в нас така теж була одна з пропозицій, що, в принципі, от ми, наприклад, знаходимося на Тилігульському лимані, це мальовниче місце, це гарна природа, це оздоровлення дітей, але в нас немає приміщення, де прийняти там якусь кількість дітей для того, щоб їх оздоровити, щоб вони хоча б покупалися, бо грязі в нас там лікувальні є, є бажання, є педагоги, які могли б займатися, але в нас немає такого великого приміщення. І от була така пропозиція, у вас багато на дачах заброшених будівель, да? Ну, люди повиїжджали, залишені там е, дома залишилися. Тож можна їх, в принципі, взяти в якусь оренду, е, знайти там через, е, е, ну, через вже громади, да, через председателів, знайти, задатися такою е, ціллю, знайти, знайти це приміщення. Да, це, це не сьогодні, це не завтра, але це в майбутньому може бути, якщо вибудовувати свій шлях і мати це за мету, то до неї можна прийти вже через рік наступного року, можна там приймати дітей. І ну, це, це реально на сільських приходах, це реально на таких, ну, місцях зробити. Далі це одна з проблем, це практич, практичні наробки, тобто методички по темам, тобто щоб легко було тим самим вожатим, педагогам або просто волонтерам братися за цю справу, щоб в них були вже наробітки, ну, так само як да, там по, по, в будь-якій групі, я впевнена, будуть так, буде така графа по методичним розробкам. Звісно, вона за один день не робиться, звісно, ми будемо всі комунікувати, я думаю, це в кожній групі обмінялися контактами, створення якихось спільних телеграм-каналів, там, де ми будемо організатори, однодумці, будемо ділитися своїми ідеями, задумами, своїми помилками і своєю реалізацією. Це буде нас мотивувати і давати нам нові ідеї. Далі однією з проблем це харчування. Тобто, коли ми беремо на себе зобов'язання, ми беремо дітей, ми маємо розуміти, що їх потрібно харчувати. І якісно бажано, да, вообще харчувати. А на, на свіжому повітрі вони дуже, дуже добре їдять. От, і, і тут, ну, такі, скажімо так, проблеми є. Е, і що ми тут вирішили до цієї проблеми? <laughs> Дівчата, я вже не пам'ятаю. А, да, розробити, звернутися до спеціалістів навіть і розробити такі меню вихідного дня, тобто, щоб це було легко, просто доступно з якихось доступних продуктів, і, в принципі, кожна мама могла б стати е, кухарем на цей день і приготувати ті, ті чи інші страви. Тобто це теж можна. І наступною проблемою це перепони, ну, націоналістичні через приналежність зараз нашої Української православної церкви. Тобто це була в нас, хто, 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 хтось в групі казав, да, що були з цим <laughs> проблеми, тому що не дають, наприклад, транспорт, тому що ви відноситеся до Української православної церкви. Тобто є перепони, але Це не повинно нас зупиняти. І от сьогодні, коли слухали тільки що про онлайн-школи, це ще такий класний може бути тандем, от дивіться, Львівський, там, да, Львівська область, там, де взагалі зараз наших, нема наших приходів майже, і діти ж якось мають там займатися, але потрібен цей контакт е, офлайн. І можна ж було б організовувати в нас, в наших парафіях зустрічі для дітей з Львівщини, з Франківщини, для того, щоб вони приходили, приїжджали сюди, відпочивали на море і тим самим підтримували свій православний дух е, і несли його туди, хоча там дуже сильно з цим е, борються. Да? Тобто це теж дуже така гарна е, практика. Е, Далі в нас була ще така проблема, як нестача лідерів, вожатих волонтерів. Ну, в принципі, ми проговорили, що можна знайти, було б бажання. Навчити їх так само можна, якщо розробити ці методички. Одна із проблем ще це вигорання, це вигорання тих самих людей, які будуть цим займатися, рано чи пізно вони вигорають, тому що немає винагороди. Ну, у всіх у нас є якийсь ресурс, який рано чи пізно закінчується. Але якщо будуть ще якісь люди, які будуть допомагати, будуть мінятися, підстраховувати, то це все можна якось компенсувати. Або ж е, давати винагороду тим людям, знаєте, не тільки в грошовому вимірі, а й, наприклад, команду, яка е, от, там займалася організацією літнього табору, так само теж можна, е, там батюшка чи хто є ініціатором, теж повести в кіно. Ну, або там в басейн відправити, ну, до прикладу. Тобто якась, знаєте, така теж подяка, яка може бути від священника, і ці люди прийдуть і будуть далі, далі, далі працювати. Сьогодні це теж, ну, реальна практика. Е, і наступна у нас проблема була нерозуміння важливості духовної освіти з боку батьків. Тобто, ну, в першому, в першій проблемі ми про це, в принципі, вже проговорили. Страх, от теж казала Наталя, да, що не бійтеся розпочати щось нове. Далі це відсутність чоловіків, взагалі зараз, да, нестача. І от ще нам прийшло в голову, <laughs> так видно, Божим промислом, сьогодні ми бачили гарних семінарістів, які дали нам теж такий, знаєте, молодий дух. Дуже б хотілося, щоб молоді семінарісти приймали участь у залученні дітей і приїжджали на сільські приходи, в недільні школи і проводили бесіди, або ж їздили в ці самі літні табори, їздили разом з цими дітками, і, і, і діти чули від вас Слово Боже, тому що ви будете розмовляти з ними на своїй мові, не від дідусів і бабусів, да, а від семінарістів. Ви разом проведете класно час, ви попрактикуєте свою Навичку бути проповідником, да? А, а діти отримають, знаєте, гарну картинку, в принципі, що можна бути сучасним батюшкою, і тоді, можливо, кількість семінаристів так само збільшиться, якщо будуть бачити, що це, це, знаєте, не зануда якийсь приїхав, а це сучасний хлопець, який вміє співати, грати е, на музичних інструментах і, в принципі, буде прикладом для е, молоді, яка теж може потім бути гарним священством в подальшому. Е, ну, це про проблеми. Е, ще у нас тут трошки про шляхи реалізації.
Так, мої вітання всім. В першу чергу хочу всім подякувати за цю організацію. Я казала, коли тільки приїхала, і кожну хвилину ходила і дякувала, що я тут. З такими прекрасними людьми хочеться ще більше робити, творити і залучати більше людей, щоб вони дізналися, що є таке портал, як Косма, і організація взагалі таких дуже серйозних конференцій. Про табір. Я з Хмельницької єпархії, ми ось, да, і цього року ми організували цей табір, але перший наш такий маленький табір був після конференції на різдвяних зустрічах, де ми їхали в поїзді, і в поїзді вигадали, що на Водохреща ми поїдемо на один день. Батьки разом з дітками. У нас там є монастир Головчинецький, і там є істочник, джерело свят... святого Онуфрія. І ми організували це дуже швидко, взяли благословіння, а благословіння – це основне. І ви знаєте, коли батьки побачили ми взагалі, батьки разом з дітьми, спілкування, об'єднання, це настільки об'єднало і дали ще більше нам мотивації організовуватись. І знову я хочу сказати, не бійтеся, робіть. Якщо у вас є якісь задуми, не ховайте їх, йдіть з цими задумами до свого священства, говоріть, і у вас все буде реалізовуватися. В ідеалі, чого ми би хотіли в таборах, це, звичайно, щоб це було безкоштовно, але якщо навіть не виходить безкоштовно, все одно робіть за мінімальні гроші, все одно буде виходити. Це сімейні табори, тому що вони дуже сильно об'єднують батьків з дітьми в неформальних. І так само вони бачать, що є такі, як, що вони не одні, а нас багато. Щоб на кожній парафії були ці табори. Сімейні, на кожен день, на сім днів, на тиждень. Да, хоча б на... починати треба з маленького, да. І щоб в цей табір дітки приводили своїх друзів, не тільки ті, що ходять з ними в недільну, а всіх своїх сусідів, знайомих, щоб вони могли побачити нашу живу віру.
Да, різні конф... Тобто це доступно для всіх. І, да, от як казала Валентина, семінарісти нас дуже сильно надихнули своїм потенціалом. І от щоб в духовних семінаріях їх мотивували брати от в таку активну вожатами в православні табора. І я думаю, для них це взагалі буде, вони себе розкриють свій і талант, і дітей, будуть на них дивитися, що вони хочуть теж піти в семінарію. До речі, в нас в таборі був батюшка, він монах, і діти дуже цікавилися, от як він прийшов до монашества, скільки треба вчитись в семінарії, як поступити. Тобто вже в когось проявлялися бажання, бо вони побачили його живе життя. Тобто не просто батюшка, який ходить там, а як він взагалі з ними в неформальній обстановці знаходиться. Там ще пролистайте. Да. Реалізація. Так. В першу чергу, щоб реалізувати, ну, піти до, або якщо це єпархіально, тобто до владики, до священника, про це проговорити, я думаю, що всі майже активні наші владики, ніхто не буде мати якісь перепонів. Також організаторам ділитись досвідом. От ми вирішили, що ми поділимо всіма своїми напрацюваннями, створимо сьогодні телеграм-канал, називаємо його «Православний табір». І, знаєте, дуже сильно мотивує мотивація один одного. Я думаю, що кожен із нас вже зробив собі замітки. Я, до речі, в перший день написала організувати табір на один день, тобто, щоб прийшли і пішли діти. І тут ще я попала в групу, де по організації табора. Е, також розробити меню, тому що це для, для когось дуже проблема, вже про це говорили. І так само е, пам'ятки для батьків, що треба брати з собою в табір, тобто такі основні е, організаційні роботи. Ми там ще багато не, ну, не встигли розробити, але я вам скажу, треба просто сідати, брати свою команду вчителів, активних батьків і просто пропрацьовувати, робити, і все у вас вийде. Дякую.